І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається і стиха промовить нишком: те ж те лихо. Печалі тії, вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.